Всім привіт! Сьогодні у нас повна протилежність вчорашньому дню. Вчора в нас була весна, сьогодні вже холодно. <laughs> Ну, лютий, на той лютий. Перейшла вже в теплицю останню. У мене тут взагалі он уже трава росте. Це росте пастушя сумка. Я не знаю, як на українській мові вона називається. Тепер буду проводити чистку в останній теплиці. Залишилося, ну, можливо, на 2 дні. Якщо так, не дуже напрягатися, то, можливо, і на 3. <laughs> Смотря, яка погода буде, який настрій, звичайно, буде. Так. І мене просили показати опалення в теплиці. Зараз підемо в теплицю і покажу. Ну і так, ми в теплиці, тій, що я вирощую для себе розсаду. Її довжина 9 метрів, ширина, здається, 4 з хвостиком. Але в мене вже вона трішки лізе по швам. Коли будемо вирощувати, починати тут розсаду, я думаю, ми вкриємо тут новою плівкою і, звичайно, ось тут, ось у мене тут висить де капля, де ось така проволока. Тут ми одіваємо ще один шар плівки. Обов'язково двойна плівка. Це плюс майже 10 градусів. І ось така у нас бочка. Це бочка, ми брали цю бочку там, де роблять профнастил, якось його тут чи намотують, чи, ну, коротше говоря, не знаю. Ну, брали метал. Зараз покажу, як всередині зроблено. Ось так. Ось так вона зроблена. Думаю, видно. Без колосників просто лежить труба. Сюди ж ми ставимо ось таку плитку двохкомфортну. І тут вона горить і гріє цю бочку, гріє бочку і гріє трубу. Так ми опалюємо газом. Якщо ж не газом, значить сюди закидаємо дров. Ну, тільки тут треба буде щось ставити, щоб не випадало. Тому що, ну, ми робили для газу, тому що Дровами топить, звичайно, можна, але вставати вночі просто я не хочу. І газу у березні місяці, якщо нема сильних морозів, то взагалі достатньо, щоб отопити таку теплицю. Звичайно, вона уменьшається, тому що ще тут плівка двойна буде, і двойна плівка буде отут аж отут десь буде сантиметрів 50 або й метр від стінки сюди. І буде така повітряна прослойка. Тут я ставлю такі підставки. І тут в мене стілажі стояли в минулому році. І навіть отут зверху труби на такій відстані стояла розсада, та, що теплолюбива. Це така, як огірки і баштон. Далі ж стояли томати, перець, такі більш такі рослинки, які видержують пониження температури. Огірки ж і баштон, баштонні культури, вони не витримують пониження температури, тому вони стояли у мене близько до труби. Навіть отут на бочці у мене був там стілаж, і тут стілаж, і тут ось так на такій висоті було перекрито решотками, і на цих решотках стояли рослинки. І знизу воно гріло і доволі непогано було. Ось так стояло в минулому році в мене і на трубі, і на димоході. Рослинкам було комфортно і тепло. Нічого тут такого сложного немає. Труба оцинковка, тому що тут дуже не нагрівається, хоча гаряча буває труба така, що руку не втримаєш. Тому розсаду я ставила трішки або зверху стілажі піднімали і ставили трішки поверх, щоб була прослойка, щоб не було гаряче.
І коли був 10-градусний мороз, то я ще накривала зверху агроволокном. Оце всю оцю розсаду і ще вкривала. Натягувала ще зверху агроволокно, крім оцієї плівки. І все видержувало, все витримувало. Там нижче 15 градусів не опускалась, навіть у мінус 10 градусів. Більшого морозу не було, а от 10 градусів було. Так що нічого тут такого сложного немає. Ми пробували підключати до цієї плитки природній газ, але він так не гріє, тому що природній газ у нас низької якості. Тому ми сюди притягнули балон і опалювали балоном. З балоном на краще, набагато тепліше. Ну, мені сподобалось більше з балоном. Хоча може бути із природнього газу теж. Природній газ ми сюди проводили за допомогою трубки, з якої роблять водяне, теплі поли, коротше говоря. Труба, яка гнеться, така тоненька, біла. Ну, ось так, таке опалення. Таке опалення я побачила у Лідії Кононенко, але в неї було просто корито таке перевернуте. І отут дна не було. Стояла просто плитка на підставочки. Так вони опалюють. Ну, це варіант такий більш удосконалений, тому що тут можна палити дровами. В такі екстрені випадки, коли дуже холодно, то і взагалі сюди можна напхати дуже багато дров, і воно дуже гарно буде опалювати. Звичайно, щоб трішки тліло, то треба якомога більше закривати отут. Отут закривати, залишати там чуть-чуть зазор. Та навіть якщо тут закрити якоюсь такою жестянкою, то повітря все одно туди буде заходити і тяга все одно буде. Тому ось так. Майже в кожного є такі плитки, валяються десь на горищі, десь в якійсь кладовці. У нас їх аж дві штуки таких, то мені таке опалення було як знахідка.
Нічого тут такого сложного немає. Труба стоїть он на підставці, щоб не прогиналася. Ну і ось так. Тут у мене зараз ще стоїть розсада, яка ще наростає в ній корінь. Я думаю, ще пару неділь постоє і буду теж сюди переїжджати вже із розсадою з хати. Ось яка розсадка стоїть. Це я вже укорінювала у листопаді. Ось така розсадка. Учора її пролила, а тепер треба буде підживити і хай далі росте. Підчистить. Ну, робота є. Це в мене дуже-дуже стара теплиця. Ще не знаю, скільки їй вже років. В цьому році вона тут останній рік стоїть, будемо зносити і ставити тут іншу вже.